Так, всіх вітаю. Посилка від Ігоря. Відправляю вперше, можна коротеньке шортс. Поїхали. Коротеньке шортс. Так. Плати, процесори 2000 гривень кіло, текстоліт без этого. Пам'ять 1100 кіло. Так, жорсткі диски, тут пару плат 450 кіло, відеокарта 170 гривень кіло. Так, їдемо далі. Тут у нас мікс, телефони старі, нові. Все вообще щось непонятно. Ну, короче, старі 1000-1100 гривень кіло, нові 250-300 гривень кіло, це зараз посортується. Так, лампи ІН-15, це неприйомна, тут не цифри, а абракадабра. Так, це в нас теж якась інка, ну це із дешевих. А от ІН-12 в районі 60-70 гривень штучка, якщо ІН-12, а тут 15. Ну, ладно, це зараз лампи все переберемо. Ну, тут, бачите, коротенько не вийде. Ну, це івки, бушні таке не приймаємо. Тут у нас що? Так, ну тут вже на переборку. Есть и по 45 гривен штучка, и по 36, и микросхемы. Ну, в принципе, отпаяно нормально. Ножки длинні, порахуються хорошо. Так, це в нас що? 808. 65-70 гривень штучка, в залежності від року. Ну, ці нормальні, можна по 70 рахувати. Так, чіпи десь, ну, 1400, 1500. Так, це казав. КМ зелені. Загальна група 46 гривень грам. Так, ці по 10 гривень штучка. СПшки. СПшки. Ця, наверное, 15 гривень штучка, а це СП3. Ну, цю перевірити треба. Так. Далі, діоди. Ну, тут і по гривні штучка є, і по гривні 20. Ну, це теж перебрати. Так, що у нас тут іще? Так, мікросхеми. 24 грама, все підписано. Ну, тут дивлюсь такі більш величенькі, більш старі, ну такі можна по 4,50 гривні грам рахувати. Так, ці по рокам дивитися, це поштучно, і такі 7 тисяч гривень кіло. Так, всім ясно. Ідемо далі. Так, лампи, лампи, це перевірять. Це жорсткий диск плата. Так, це лампа, звісно, блін, це більш дорога лампа, такі в районі. А, ні, це без цифр, ця неприйомна. Так, ну це побутова плата. 20 гривень кіло. Якщо на ній нічого не позалишалось. Якщо щось на платі залишилось, ну то порахується або поштучно. Ну це дивлюсь всім 15. Ну, це івки.
Так. Це знять метал, як стара материнка піде. Ага, ну і тут комп'ютерні плати. Комп'ютерні плати 70 гривень кіло нова і 170 гривень кіло стара материнка. Ну це зараз все перебереться, порахується і дамо чоловіку відповідь. Так, фінал посилки, поїхали. КМки 46 гривень грам, так, жорсткі диски 450. Таку плату ти як рахував?
40. Это зеленка.
Зеленка 40, так. Це неприйомні лампи, це ІН-15, так. ІН-4 по 50 гривень пораховані. Так, мобілка це нова мобілка 250, це стара мобілка 1000. Так, це плати як стара комп'ютерка, да, в нас?
Да.
170 гривень кіло.
Вот еще на.
Так, ці всі правильні були? Чи?
Не, там неправильно, я их по 900 не
Ну, 900 гривень кіло, так. Що в нас ще було? РГК скільки? На 9-10 гривень?
10, да.
10, хорошо. Так, процесори такі 2000 кіло. Так, ці правильні всі були?
Да.
Всі 808, по чому рахував?
64 гривны.
64 гривні штука. Так, вийшла в нас на 3729 плюс 300. 29 гривні беру, ну, перевірю лампи, бо чесно не встиг порахувати, порахував. На 4000 вийшла посилка. А, ще були мікросхеми по 4 гривні, так, СПшки, одна 14 гривні, одна 6 і по 10 гривні 814. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.